Гарно. Погоду я привіз сьогодні. Ви ж замовляли погоду? Вчора була погана, вітряна. Мені перезвонили от організатори, пані Ірина, і сказала: «Павло Миколайович, привези хорошу погоду». Привіз. Привези хороший настрій. Привіз. Сьогодні в 19-й дуже класна концертна програма. Будуть, безумовно, старі пісні, які ми будемо співати нові. І в мене в цьому році восени виповнюється 40 років творчої діяльності Павла Зіброва. Тому в мене тур по Україні. Концертний тур, ваші оплески. Вам нічого, мені приємно. Ні, тільки не думайте, що мені вже 83. Ні. Мені всього 57. Вот. Тур по Україні, і тому багато нових пісень, хороших, красивих, ліричних. Сьогодні покажемо, поспіваємо для вас. Так що в 19-й, хто ще не придбав, будь ласка, підходьте до пані Ірини і купляйте квитки. Ну що ж,